А дощ то сильніше, то менше, але дуже багато води. На вулиці, друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і віри, тому що віра, вона має дуже велику силу. І сьогодні шосте квітня, день жалоби за загиблими в Кривому Розі, дорослими та діточками. Я хотіла піти пройтись і записати відео на вулиці, але у нас сьогодні то сильніше дощ іде, то менше, то сильніше, то менше. Але дуже хочеться з вами поспілкуватися, тим паче ви багато повідомлень від вас приходить стосовно, як там Катя, все добре, дякую. Хто нещодавно на моєму каналі, Катя – це моя донька, яка зараз живе в Києві. І на каналі, на моєму каналі я не розповідаю новини. Я ділюся частинкою свого життя, своїми думками. І якщо перелічувати всі міста, де що трапляється, ви це чудово знаєте з новин. Я не розповідаю новини, але я даю реакцію на дії, які коє ворог в нашій Україні. А ворог – це є Росія. У мене все чітко, у мене не буває якихось таких кутів, як щоб обійти. Я ламбаду не танцюю. Я кажу прямо і речі, як вони є, так їх називаю. І за Сумщиною читала, і кожного ранку за Нікополь я читаю. Біда є, і не будемо ми мірятися назвами міст. Я розповідаю лише про своє життя. І який ранок був в Києві, теж всі знають. І Катюня мені, коли там все почалося, вона мені повідомлення намагалася прислати, але я спала, я не чула. І вона вже тоді, ну, вона здогадалася, що я не чула. У мене телефон був на підзарядці, тому не біля мене. І вона зателефонувала, і поки там був, було таке, і в її районі ще це трапилось, то ми були на зв'язку. Тому Ой, скільки ж Катюня зателефонувала, сонечко моє, в п'ять нуль три. А до цього були ще повідомлення. Ну, от, з того часу я і не спала. Ну, це таке діло. Як то кажуть, знаєте, ми інколи жартуємо. Ну так, в вузькому колі наших друзів, що там чи спали, чи не спали, а ти очі взагалі цієї ночі заплющувала так, а потім відкрила так. Ну, то значить виспалась, чого ти? Ну, то... Так, намагаємося якось. Планувала, знаєте, що ще? Планувала почати до Великодня прибирання. І вікна мити, і генеральне прибирання робити. Але дощі. Десь почитала, що в Україні сніг навіть випав. Ну, на сьогодні десять градусів і дощ. А я люблю під дощем ходити, якщо є парасолька. І я пригадую, як Тюня була малою, вона ще ходила в дитячий садочок, і це був травень місяць, перший грім, блискавка, ну, після зими. І я йшла її забирати, ще сонечко було, а поки зайшла в дитячий садочок, вона там вдягалася, виходити, і вже був такий дощ, як водоспад. Грім, блискавка. Ну, ми вирішили зачекати, ми чекали, чекали, ну вже ну, якось і натовп людей, ну, батьки з дітками вже збираються. Думаю, ну це ж не діло, а недалеко дитячий садочок був, там ну, хвилин п'ять, якщо так просто йти, не поспішаючи. І я кажу: Катюня, а давай будемо грати з тобою в гру. А вона ж стоїть, і знаєте, як тут горобчику так, що воно гримить. Ну, не що гримить, ну ми всі так реагуємо. До речі, зараз я зовсім не реагую на грім. Хто буде бігти, і кажу, я буду, ми тримаємося за ручки і біжимо. І хто вскочить в найглибшу калюжу, той і виграв цю гру. І буде йому такий приз. І вона: мама, я в таку гру ще не грала. Кажу, ну завжди буває колись перший раз. Якщо тобі цікаво, то давай. Кажу, там грім, але він дуже високо, він на небі. Це тепле повітря зустрічається з холодним, і, от, і отак виходить. Ти коли будеш навчатися в школі, це буде фізика, і вам роз... будуть казати, що це природні явища. Це нормально.
Ну, блискавка це ж коли вони теж, ну, тобто пояснила все, як дитині можливо було пояснити, а в гру є шанс зіграти лише зараз. І вона: мам, давай. І я пам'ятаю, що біжимо, і вона вже не зосереджується, що там грім або блискавка, вона дивиться, де калюжа, але ж за ручку ж тримаю дитинку. І туди вскочили, туди, туди, а водичка ж таки ще ну, прохолодна тоді була. Не холодна, а так, прохолодна. І ми прибігли додому, ми всі мокрі. Е, я давай Катюні парити ножки. Потім зробила їй чай з малинкою, ну тому що, розумієте, одягаю їй в'язані шкарпетки. Я тоді вже в'язала, і у Катюні були такі із візеруночками, гралася. Хоча сусідка колись прийшла, каже: Боже, ти шкарпетки в'яжеш, така молода, скільки мені тоді було? двадцять п'ять років. Ну, я люблю в'язати. Мені краще в'язати, рахувати, це моторика пальців іде, ти зосереджуєшся, ти там дивишся, ну, тобто уважність. І вони були і з візеруночками, там, і з квіточками, і якщо це зима, там сніжинки були, або якісь орнаменти, ну, так красиві були. Я їй одягаю оці шкарпетки, і все нормально, ніхто не захворів, ми вже вдома, все добре. І знаєте що? Пройшов час, дитина доросла. І на протязі всього життя, що такого яскравого з дитинства, ну, багато у нас речей було, ми така взагалі родина, яка не чекаємо свята або дня народження, щоб зробити один одному подарунки. У нас подарунки можуть бути м- звичайний день, є можливість, є настрій, є бажання, і не обов'язково повинно бути свято. І подарунки, вони не завжди коштують грошей. Це емоції, це позитивні емоції. Оце головне, це те, що за гроші ти ніколи не купиш. І коли щось ми з Катюнею, скільки Катюні тоді виконувалось двадцять п'ять років, а на сьогодні їй вже тридцять один. І щось ми так розбалакалися, я кажу: Катюня, яке таке найяскравіше, що ти запам'ятала з дитинства? Вона каже, як ми гру грали, хто буде стрибати в найглибшу калюжу.
Ну, мам, ще мені подобалось, коли ми в Крим їздили, на Айпетрі підіймалися, і ми машиною своєю їздили, і таке враження, як наче ти в хмару в'їжджаєш. Ну, то, теж таке яскраве було. І ще, мама, в мене яскраве було, коли мені так не хотілося йти до школи, а у тата був вихідний, тобто це був робочий день, але була можливість залишитися вдома. І тоді сказали, ну, ми потім з тобою позаймаємося, попередила ти вчителя, що мене сьогодні не буде з сімейних обставин. І ми просто поїхали на річку. І там, я пам'ятаю, жовте листя, сонце. І ми а їхали, ми так зібралися, ми не планували. В той час, в ту мить у нас було бажання залишитися разом, втрьох разом. І ми заїхали в магазин, що ми купили? Хліб та сарделі. І оце ж з дерева поробили такі, як шпажки, розвели вогник, і на вогнику хліб смажили, і оті сарделі. Ну, кетчуп там був, там якісь огірки, це був жовтий місяць. І каже, і я це так запам'ятала, який смачний смажений хліб на вогнику. Такі моменти, вони дійсно, їх за гроші не купиш. Їх за гроші не купиш. І я отак от з цим прибиранням, те, що я планувала, коли я там вікна помити, ну, перед Великднем, ви розумієте. І думаю, хіба це важливо? А потім думаю, ні, якщо я це не зроблю до свята, потім я знов буду відтягувати. Ну, от куди? Я збиралась почати з вікон, потім попрати там штори гардини і почати вже там шафи і так далі. А тут ще сусідка дзвонить і каже, Таня, на, на наступному тижні ти не дуже зайнята там? Кажу, а що ти хочеш? Каже, слухай, а давай у нас в під'їзді зробимо ремонт. Кажу, давай. Мені ця ідея подобається, кажу, тільки я не знаю, що від мене треба. Руки в мене є, що скажеш, буду робити. А вона, до речі, працювала майстер штукатур, там маляр, от таке, щось з тим вона була пов'язана. Каже, я порахую, скільки фарби потрібно. Каже, ми так от підкрасимо там і все, там, ну, тобто, не то, що там ремонт треба там Щось штукатурити. У нас охайно, але так, щоб свіженько було, хочеться. Каже, до Великдня зробимо. Кажу, ну зробимо, тільки кажи, що робити, давай чим ми будемо робити. То вона порахує, каже, скільки там фарб. А, вона вже порахувала. Каже, сто гривень з квартири. Кажу, ну то добре, давай. А, і ще, каже, а сходи будемо фарбувати? А у нас сходи лише по краєчкам пофарбовані, а посередині ні, тому що воно і так, ти пофарбуй і через півроку воно вже затерлося, тобто немає сенсу. А так воно завжди такого кольору, як і є. Кажу, давай, може, плитку покладемо. Вона, ні. То з наступного тижня починаю з сусідкою робити ремонт, а та квартира, що ну, на нашому поверсі, вони, ми винаймаємо, ми нічого тут робити не будемо, ми сплачуємо лише за квартиру, ну вони мають рацію, це якби так. Ми подзвонили до власниці цієї квартири, вона каже, я гроші дам, скільки там треба. Ну, ми порахували сто гривень з квартири. То каже, добре тоді, я занесу гроші, то ми вдвох з сусідкою. Хоча я так подумала, що там робити, за день та й зробимо. І після дощику буде веселка. І знаєте, от якщо відверто, я сьогодні я не знала, як записувати відео, з чого починати, тому що є речі, які недоречні, є речі, які... А потім, думаю, буду вмикати камеру, все, що ну, буде, не плануючи, те і буде. Тому що мені не хочеться, щоб було сумно, мені не хочеться, щоб було ліцемірно, мені хочеться, щоб було по-справжньому, але після перегляду мого відео у вас залишалась надія або такий якийсь легкий, спокійний шлейф. Ой, до речі, шлейф від коментарів позитивний. Я цей коментар побачила вчора вперше на моєму каналі, не пам'ятаю під яким відео, але добрий день. Я так розумію, що людина вперше на моєму каналі, вона дивилась відео і каже, ви мені чимось нагадуєте, ви схожі з блогером Люда з Голлівуду, але виглядаєте старше. Ну, дійсно старше. Люда з Голлівуду – це ну, молода пані, яка має маленьких діточок, і, а мені п'ятдесят чотири роки, то дійсно я буду виглядати старше. Але було приємно таке поєднання, ну, не поєднання, а М, підкажіть. Коли порівнюють. Отак. Асоціація людини, коли вона вперше мене бачить, приємно. Такий коментар підіймає настрій. Ну, якось так, знаєте, приємно, приємно. І не складно, і не коштує великих грошей зробити один одному якісь, сказати приємні слова, щоб зробити позитивні емоції, підтримувати в такий важкий час один одного – це дуже важливо. Інколи бувають такі моменти, що людина, у неї своє в голові, але вона не хоче там цим ділитися з іншими. І всередині там буревій, а зверху посмішка. І в такий момент вона може щось не так щось сказати. Тому, може, лагідніше один до одного треба зараз ставитися. Хоча ні, <clears throat> ні, сама собі суперечу. Я сьогодні зранку чекала, поки перейде дощик. До речі, знову зараз наче нема, але це ненадовго. І вирішила подивитися тривалий час, та навіть з початку повномасштабного не заходила на деякі канали, щоб подивитися, що там, як. Тобто, ну, раніше ми, ну не те, ми, ми так, щоб не спілкувалися. Ми в коментарях один одного так обмінювалися. <clears throat> Але контакти я маю. Я дивлюсь, от коли загинули дітки в Кривому Розі, я розумію, що це сталося ввечері, а відео вийшло вдень, і воно, ну, неможливо це пов'язати. Але наступного дня, так, так як я це зробила, ну, якось добре. Не хочеш торкатися теми, не торкайся. Просто не випускай відео в цей день. Ну, це якесь кощунство. Якщо я правильно українською кажу, якщо ні, підкажіть. І там у нас гості, у нас піца, у нас суші, у нас весело, там ми танцюємо, і я так дивлюся.
Я, маючи контакт цієї людини, пишу особисті повідомлення, що якось, мабуть, вона каже, ну ти ж знаєш, що в мене відео я записую на декілька днів наперед, і тому в мене так за планом і йде, взагалі-то я на Ютубі заробляю, а не так. Ну, думаю, так, це про мене, але ну, це таке діло, у кожного свій вибір. І потім пише, і раджу тобі так робити. Я пишу, чому? А тому, що ти бачиш, що мені написали, як ти можеш, в Кривому Розі трапилась така біда, а у вас там то, і кожен пише, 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 пише. Ти бачиш, каже, як мій канал може піти. Ви розумієте, про що люди думають? А люди дивляться. І я так думаю, мені трішки стало образливо, так, кажу прямо, як є. От такі канали підтримують люди коментарями. А там такі, як мій, не підтримують. Чому, я не знаю. Можливо, дійсно треба було. Ну, це не, я б так не змогла. Краще нічого, аніж... Кажу, ти хоч в спільноті там постав, що шостого... Ну, ти блогер, ти є публічна людина, ти, в тебе є підписники, і ти для них, як то кажуть, лідер думок. Ну, ти покажи свою позицію, я про війну нічого не буду казати. Хоча, ну, в якоїсь мірі, так, там є такий момент, що людина торкнулася це її. Суші, піца, гості, у нас весело. Ну, я ж напередодні це записувала. Ну, так не поставте на сьогодні, там є запланувати. І можна дату поставити і який час. Поставте наступного дня. Ой, кожного дня щось трапляється, так що не жити. Ну, то живи, ну живи в реальності. І потім, дівчата, я запуталась, я не знаю, як правильно. От отак. Тому кажу, як є. Тому, коли наші українці, я знаю, що наші українці, вони кого завгодно порвуть. Це так і є. Емоції є, розум є. Але коли ви таким блогерам або там на якійсь там пропаганді, або ще щось, ви намагаєтесь щось доказати, доводити, що, що є як, ви не доведете. Просто ті канали будуть мати розвиток. Ви допомагаєте розвитку у того контенту, який вам зовсім не подобається. Кажу вам як блогер, який розуміється в алгоритмах YouTube.
А там, де нема коментарів, YouTube побачив, ну це людям не цікаво, нема реакції. Ото і сидимо рівно, але впевнено, з найкращими. І дякую вам, великі мої дорогенькі, за те, що ви справжні. І вам не потрібно вигадувати якісь історії для того, щоб яка є, такі люди до тебе і підтягнуться. Для мене це дуже важливо. І, до речі, завершити сьогоднішнє відео я хочу з того, що наше життя, воно складається з деталей. А деталі це, наприклад, вчора ввечері я ходила пройтись, тому що, ну, по-перше, відверто кажучи, мене не останнім часом, а вже четвертий рік, як пішов, не таке враження, не вистачає кисню. І коли я на вулиці піду, я не хочу пити пігулки, я прислухаюся до себе. І якщо я відчуваю, що якщо я пройдуся ввечері, у мене все буде добре. Е, вистачатиме мені кисню, вистачатиме повітря, і тому ти йдеш і звертаєш увагу на такі деталі, як щось квітне, хтось пішов. І я беру в цей момент телефон, і мені дуже хочеться це знімати на, от, на фоні чогось позитивного, наприклад, квіточка квітне, а там рух життя, там людина пішла, там транспорт поїхав, там не знаю. Тому пропоную вам подивитися мою вчорашню вечірню прогулянку і до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.